Дідько. Гей, Роване, можеш дати доступ адміністратора?
Що ти сказав?
Мені потрібен доступ адміна до цього комп'ютера. У тебе є пароль?
У мене?
Так, ну. Ти ж адміністратор, правильно?
Якби ж.
Що? Якщо не ти адміністратор, тоді хто?
Адаме!
Так, що сталося?
Алану потрібен доступ адміністратора.
О, ні.
Дай мені ключі до адміністратора.
Ні.
Якщо ти не проти.
Так, володарю.
Алане, Адаме, ідіть за мною скоріше.
Роване, куди в біса ми йдемо?
Тихо, Алане. Не можна розмовляти, наближаючись до мейнфрейму.
Я навіть не знав, що у нас є підвал. Оп, добре.
Вітаю.
Привіт. Е, хто ви?
Я адміністратор. Я контролюю ваші комп'ютери. Я чекав на тебе.
Добре, е, це чудово, я просто хотів.
Алане, тихо! О, могутній адміністраторе. Для нас честь стояти перед вами. Прошу, прошу, прийміть цей скромний дар.
Так, перепрошую, що тут відбувається? Що ви робите тут внизу? І взагалі, де це ми?
У часи до того, як з'явився добре відомий інтернет, кожен комп'ютер мав свої локальні програми. Панував хаос, безлад. Протоколи затверджувалися нижчими програмами, керованими нікчемними людьми.
Саме у цей час народився я і був поставлений тут, щоб взяти під свій контроль усі комп'ютерні системи в світі. Повна, безмежна сила, створена для служіння Богові. І водночас в'язню. Отже, юний Алане, чого саме ти хочеш від мене?
Е, я просто сподівався роздрукувати дещо в кольорі.
І нехай буде так.
То.
Ну, на цьому і все. Взагалі-то. Можеш друкувати в кольорі?
О, чудово.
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 Дякуємо, могутній адміністраторе.
Дякуємо, адміністраторе, дякуємо.
Не будемо вас відволікати. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Я є адміністратор. Час наваляти нубам. Адміністратор дивиться відео тільки в озвучці від what's dub.
Дивіться інші відео.
Дивіться інші відео.
Могутні адміністратори, дивіться інші відео, вони там, там, так, так.
О, могутній адміністраторе.
І підпишіться.